За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Ось і настала пора випустити другу частину. Отож, Верховна Рада України 17 жовтня 2019 року ухвалила закон щодо запровадження нових сержантських звань у Збройних силах України відповідно до колонки НАТО Код згідно зі станах 2116. 12 листопада закон підписав голова Верховної Ради України, а 29 листопада президент України. Закон набрав чинності 30 листопада, але пункт про нові звання набув чинності через 10 місяців, тобто 30 вересня 2020 року. Отож, перейдемо до нових звань. Незмінними званнями залишились солдат, старший солдат, молодший сержант, сержант та старший сержант. Замінили такі звання, як старшина, прапорщик та старший прапорщик. Звання старшини замінили на перший сержант, пізніше перейменований в головний сержант, прапорщика в штаб-сержанта та старшого прапорщика в майстер-сержанта. Додали також звання це старший майстер-сержант та головний майстер-сержант. Зі слів мого знайомого, який проходив і проходить на даний момент контрактну службу у Збройних силах України, штаб-сержант отримує на 50 гривень менше звання прапорщика у минулому, але була проведена перекваліфікація для трьох старих звань. Також зазначу те, що у людей також, які не хотіли отримувати звання штаб-сержанта та проходити перекваліфікацію, був тільки один вихід – це розірвати контракт та піти на свою пенсію у званні, яке було йому раніше присвоєно. Тобто було звання старшини і йшов додому у званні старшини, а ніяк не зі званням перший або головний сержант, як пізніше було перейменовано, зазначу ще раз. Також мене бісять такі коментарі диванних експертів, які називають ось це зображене на малюнку не погоном. Це називається погон під муфту, те, що зображено на малюнку. А саме ось лицева частина з липучкою ззаду називається в українській армії погоном. Свої погони ерефські на плечах можете і в сраці носити, а в нас носиться на грудях, як в цивілізованих країнах НАТО. Також у 2020 році зазнали змін генеральські звання. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 2247, яким запроваджуються нові генеральські звання відповідно до стандартів, прийнятих у провідних країнах-членах НАТО. Крім того, змінюються сержантські звання, що були проголосовані минулого року. Закон набирає чинність 1 жовтня 2020 року. Закон передбачає запровадження звань як бригадний генерал, заміну звання генерал-полковник на звання генерал по аналогії з адміралом, що є найвищим званням у ВМС, а також скасування звання генерал армії України. Крім того, цим законом, який тепер має номер 689, передбачена зміна шкали нових солдатських та сержантських звань, які мали набути чинність з 30 вересня 2020 року. Зокрема, передбачене раніше звання перший сержант замінено на головний сержант. Отож, остаточним рішенням можна вважати нове звання як головний сержант. Як бачите, перед вами нові військові звання. Тобто, генерал-майор став бригадним генералом, генерал-лейтенант генерал-майором, генерал-полковник генерал-лейтенантом та генерал армії України зникло і залишився просто генерал. Також є повністю структура Збройних сил України по званням. Тобто, як бачите, рядовий склад складається у нас тепер з рекрута, тимчасове звання до прийняття присяги, солдата, це вже рядове звання, старший солдат, досвідчений солдат, помічник командира відділення видається. Далі, як бачимо, сержантський склад, молодший склад – це молодший сержант та сержант, заступник командира відділення та командир відділення відповідно. Старший відносяться старший сержант, головний сержант та штаб-сержант. Відповідно, заступник командира взводу, старшина роти та головний сержант батальйону. До вищого сержантського і старшинського це майстер-сержант, старший майстер-сержант та головний майстер-сержант. Відповідно, головний сержант бригади, головний сержант роду військ, головний сержант роду військ або головний сержант Збройних сил України. Офіцерський склад складається, як і раніше, молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант та капітан. Зазвичай такі є в армії, це командири взводів. До старшого офіцерського складу входять майор, підполковник та полковник. Як бачите, майор – заступник командира батальйону, підполковник може займати посади командира батальйону та заступника командира полку. Полковник – це командир полку. До вищого відносять нові звання – це бригадний генерал, генерал-майор, генерал-лейтенант та генерал. Відповідно, командир бригади, бригадний генерал, генерал-майор – командир дивізії, генерал-лейтенант – командир корпусу і генерал – це командир армії, тобто старе звання генерал армії України. Ознайомитись з новими званнями ви можете ось на цій картинці. Тут перелічені всі звання, але також указаний генерал армії України, який на даний момент не дійсний. Ось цього звання уже немає. А усім дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки та лишаємо коментарі. Слава Україні!
<laughs> Ножиці по металу треба тобі маленький було б купити. <laughs> Ще бехи розкривати.